Головне, мабуть, питання, да, чому виникла така сьогодні в нас, ну, можна сказати, зустріч, да, з тими, хто е, веде торговлю в заборонених для цього місцях. О, тому що у нас дуже багато жалоб від, веш- від мешканців міста, які йдуть до базару або просто йдуть цією вулицею і, на жаль, стикаються з тим, що сьогодні е, ну да, така категорія людей, може, на сьогоднішній день не соціально незахищених, це в основному це е, бабусі, які своїми овочами торгують, які виростили на дачі, і хоча ту копійчину, я так розумію, для себе використати на свої потреби. Але е, на сьогоднішній день, е, це в нас вулиця Леніна, сто чотири сто шість, де дійсно ра- рішенням виконкому там торгівля заборонена. Є для цього спеціально відведене місце для цієї торговлі, торгівлі, де ми запрошували їх, щоб вони там її здійснювали. Жалоба була, е, ну, такого плану, що там ви з нас берете кошти, ми так там продаємо там за невелику плату е, свої овочі, ну це в основному це овочі, от, овочі, фрукти. А на сьогоднішній день м, е, на зустрічі з міським головою прийнято рішення, що ми з цієї категорії, яка, ну, скажімо так, на невеликий термін е, вийшла продати, їдучи там з дачі, е, продати свої овочі і фрукти, то з них е, кошти братися не будуть. І було в нас побажання, е, що ми, е, хотять вони, щоб ми їм зробили тент, бо те місце, де е, дозволена ця торгівля, дуже жарко їм, пече в голову. Ми опрацюємо це питання, просто на сьогоднішній день я розумію, що там одночасно його вирішити неможливо. От, е, тому, звісно, таке велике прохання, давайте всі разом, тому що несанкціонована торговля, ну, це, по-перше, вибачте, машини, які стоять, е, ну, це, ну, по-перше, це просто не екологічно. По-друге, після вс-, все рівно, хоч і кажуть, що ми не залишаємо після себе сміття, це є неправдою, тому що ми з вами бачили, це сміття є. І торбинка полетіла, ну, хто її буде наздоганяти? Звичайно, ніхто. Е, І торбинка, і бумага залишилася, там газета, тобто все рівно ніхто його не прибирає, і мало, або мало тих, скажімо так, хто його прибирає. Залишається сміття, тоді скарги, так влада ж не прибирає. Ну, зрозуміло, що влада не буде за кожним ходити із мітлою і е, відром для того, щоб прибирати сміття, яке залишили самі мешканці нашого міста. То, звісно, хочу зробити ще таке звернення, тому що зараз в Фейсбуці ми бачимо, ми не хочемо жити в місті, там, ну, як, вибачте, що я так скажу, свині. Ну, давайте ще не будемо свинями і самі робити безлад в нашому місті. Тому що люди прибирають, прибирають кожного ранку. От, і після того, що ми залишаємо вечором після себе, оце є наше обличчя. Обличчя мешканців нашого міста. Влада намагається зробити все можливе для того, щоб цього сміття не було. Ну, але ж, на жаль, за кожним ми з відром і віником, ну, ходити трошки важко, скажімо так.
От, е, і, звичайно, те, що стосується торгівлі. Шановні мешканці нашого міста, є спеціально відведений для цього майданчик, де ви зможете торгувати своїми продуктами харчування. Сьогодні кажуть, скажіть, дякуємо, що ми харчуємо мешканців нашого міста. Я дякую, але е, хай це буде на спеціально відведених містах. Дякую за.